Radio_UA Chicago.
Ну а зараз час поговорити і про зрадників. Отож, за матеріалами ДБР суд арештував майно на 5,5 мільйонів гривень запорізького полковника ДСНС, який наживався на війні. Фігуранти продавали пальне, яке виділялося ДСНС для ліквідації наслідків ракетних обстрілів, проведення розмінування, а також евакуації людей. Розкрадання пального були настільки масштабними, що посадовець облаштував міні-АЗС прямо на території власного маєтку, ви собі тільки уявіть. Крім того, водіями для перевезення пального залучалися чинні співробітники ДСНС. Отож, арештовано земельну ділянку площею майже 2 гектари, елітний будинок площею 176 квадратних метрів, також Toyota Land Cruiser, вантажний автомобіль ЗАЗ та його банківські рахунки. Також вилучено й автомобілі Mercedes та інші, і арештовано та передано в управління 1 мільйон гривень підлеглого та найближчого спільника полковника ДСНС.
Radio UA Chicago.